Привіт, друзі! Гарний, сонячний, спекотний літній день в Канаді, в Галіфаксі, в Новій Шотландії. Нарешті прийшло літо. Весна була так собі. Е, постійно весною було так, що сонце десь було серед робочих днів, а на вихідні така собі була погода, і дощ, і холодно, але зараз літо. Ловіть ці сонячні дні, вибирайтесь по можливості на океан. Е, океан, я вчора був на океані, вода ще холодна, але засмагати на пляжі можна, грітися просто шикарно. Походити по воді так попросту ногами, шу-, шикарно, супер. А, але озера зараз просто фантастичні. В Галіфаксі дуже багато озер, всі знають, що в нашій провінції найбільше озер на душу населення. І я вже випробував, вода в озерах вже тепла, набагато тепліша, ніж в океані. І супер зараз можна засмагати пісочок. Так що подивіться на мапі, просто забийте в Google Beach You in You. І ви побачите всі пляжі, які найближче до вашого місця, де ви проживаєте. Всім гарного настрою, не забувайте підписуватися на мій канал. Ділюся з вами таким просто гарним, класним літнім настроєм, тому що останні мої відео були трохи депресивні, мені просто бракувало сонця. Всім дякую і до нових зустрічей.